Усі до податкової 11 лютого закінчується термін подання річної звітності. Її готують як фізичні, так і юридичні особи-підприємці, незалежно здійснювалася господарська діяльність чи ні. В останньому випадку її формують з прочерком.
Подається декларація з податку на прибуток підприємств, подаються декларації про майновий стан і доходи для суб'єктів підприємницької діяльності фізичних осіб-підприємців. Подається декларація для платників єдиного податку для юридичних та фізичних осіб. Подається звітність неприбутковими установами та громадськими організаціями, подається звіти про суми пільг, подається звітність за формою 1ДФ. Також подається податкова декларація з податку на додану вартість для тих платників, для яких встановлено квартальна форма подання звітності.
Платники податку на прибуток разом з відповідною податковою декларацією подають також фінансову звітність за минулий рік. Якщо підприємці вирішили припинити свою діяльність та ліквідувати її, від звітності, наголошують податківці, вони не звільняються, допоки не отримують в ДПС відповідну довідку. Для недобросовісних методи впливу жорсткіші. Ніщо так не стимулює, як штрафи.
У випадку неподання звітності до них буде застосована штрафна санкція. За перше порушення застосовується штраф у розмірі 170 гривень, за кожне наступне порушення застосовується штрафна санкція у розмірі 1020 гривень.
А от для сумлінних платників у податковій навіть продовжили години прийому звітності у будні з 9 до 20 години, у вихідні до 14:00.